Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРА». Мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. Данія передала другу партію винищувачів F-16. Літаки вже в Україні. Про це написав у телеграмі президент України Володимир Зеленський. Він подякував данському народові та прем'єрці Метте Фредеріксен і зазначив, що винищувачі з першої партії вже збивають російські ракети і рятують наших людей та інфраструктуру. 14 ударних безпілотників запустили по Україні російські окупанти минулої ночі. Українські захисники неба збили 7 дронів у Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській та Житомирській областях. Ще 6 локаційно було втрачено, один полетів у напрямку РФ, повідомили у командуванні повітряних сил. До відбиття нападу долучалися підрозділи зенітних ракетних військ, РЕП та мобільні вогневі групи. Російські загарбники завдали ракетного удару по інфраструктурі Конотопської громади. Про це в телеграмі повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Наслідки атаки росіян ще уточнюють, йдеться в повідомленні. Водночас міський голова Конотопа Артем Семеніхін сповістив, у самому місті без пошкоджень. Тіло третього загиблого з-під завалів дістали рятувальники у Кривому Розі. Аварійно-рятувальні роботи вже завершені. Про це повідомляє ДСНС України. Поранених 17, з них одна дитина. Окупанти завдали удару балістикою напередодні ввечері. Пошкоджена адміністративна будівля, 6 багатоквартирних будинків, 5 приватних. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Також нагадав, що у місті розгорнуто штаб допомоги.
Ну, вікна побили, кришу побило. Ну, а так, ну що? Господи, слава Богу, що живі. Втікла це не проблема, а так, що живі, здорові. Стінка захистила, то. Ну, а так, другого нічого, ну що я вам можу сказати. Треба буде до роботи зараз братись.
Вогнепальні, осколкові. Либо прямі осколки від взрывного снаряда, або посторонні тіла. Це теж осколки, коли кирпич або каміння розлітається, це теж вважається вогнепальним пораненням. Ну, вторичні осколки, їх отак називають, вторинні.
Троє дітей залишаються в лікарні після вчорашнього обстрілу Запоріжжя. Серед травмованих – п'ятимісячна дівчинка. Стан дітей стабільний, загрози життю немає, розказав лікар-хірург дитячої обласної лікарні Віктор Моргун. Під наглядом медиків і 12 дорослих, 4 чоловіка важкі. Одному ампутували кінцівку, розповів очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Сьогодні в місті день жалоби внаслідок авіаудару. Загиблих, нагадаю, 10, поранених 26.
Рятувальну операцію завершили ще зранку. Шевченківський район міста окупанти обстріляли близько 6-ї години вечора. Попередньо атакували ФАБом 250. Згорів авторемонтний комплекс, пошкоджені будинки та магазини поруч. Факт обстрілу розслідує обласна прокуратура.
Збитки гігантські. СТО фактично прекратило своє існування. Сюди прилітало вже декілька ракет. Я насчитав на початку війни десь 18-17. Саме ближче прилітало за 50 метрів. Це остання, яка вбила це СТО. Нема криші, кабінет згорів, нічого нема. Як його можна реставрувати? Щоб ще одна прилетіла. Він вбиває нас.
Румуни знову підуть обирати президента. Результати голосування 24 листопада скасували. Так вирішив Конституційний суд країни перед другим туром перегонів. Виборчий процес почнеться спочатку. Нагадаю, в першому турі переміг антизахідний кандидат Келін Джорджеску. Після цього на закордонних дільницях навіть почалося голосування у другому турі. Але 6 грудня усі результати анулювали, бо спецслужби дізналися, кампанія Джорджеску була результатом організованої маніпуляції з-за кордону. У суді вказали на маніпуляцію думками людей у соцмережах, порушення виборчого законодавства з використанням цифрових технологій та штучного інтелекту. Окрім того, викрили фінансування кампанії із незадекларованих джерел. Нову дату президентських виборів в країні незабаром оголосить румунський уряд. Майже півсотні людей затримали силовики під час розгону акцій протесту в Тбілісі минулої ночі. Їм закидають дрібне хуліганство і непокору поліції, заявили в Міністерстві внутрішніх справ Грузії. За даними місцевих ЗМІ, серед затриманих журналіст опозиційного телеканалу. Нагадаю, вночі люди знову зібралися на центральній площі Свободи біля грузинського парламенту. Мітингарі обстріляли парламент феєрверками, силовики вкотре застосували водомети та відтіснили демонстрантів від парламенту. Грузини протестують з 28 листопада через заяву уряду країни відтермінувати початок переговорів про вступ країни до Європейського Союзу. Рішення ухвалив новий кабінет міністрів, сформований за результатами парламентських виборів 26 жовтня, на яких перемогу здобула провладна партія «Грузинська мрія». Опозиція відмовилася визнати результати голосування через масштабні фальсифікації і оголосила акції протесту, які тривають вже дев'яту добу.
5 років реконструкції. У столиці Франції офіційно відкриють собор Паризької Богоматері. На цей захід у Париж з'їдуться з півсотні очільників держави, урядів від лідерів Європейського Союзу і до новообраного президента США Дональда Трампа. На церемонії також очікують і президента України Володимира Зеленського. Не виключено, що він зустрінеться із Трампом. Про таке стало відомо із дипломатичних джерел, пише агенція AFP. Нотр-Дам де Парі реконструювали після руйнівної пожежі 15 квітня 2019 року. Вогонь охопив і знищив дерев'яний дах і знаменитий шпиль собору. Реставрація обійшлася у 700 мільйонів євро. Ще з 2014 року герой наступного нашого матеріалу захищав Маріуполь від збройної агресії РФ. І 2 роки тому віддав своє життя в бою за острів Зміїний. В нього залишилася дружина та двоє дітей. Розвідник Руслан Попов – один із героїв книги спецпроєкту «Видатні розвідники», яку видає ГУР і Міноборони. Поспілкувалася з родиною загиблого військовослужбовця наша кореспондентка Руслана Сушко.
І підходить мене і обнімає, так крепко обнімає. Мамочка, що б зі мною не случилось, щоб не то ти тільки держись, і ти в мене мудра. Ти, каже, і бережи мою сім'ю.
Ці слова востаннє почула від свого сина Надія, мати Героя України Руслана Попова. Ще у 2014-му він повернувся на службу в лавах ГУР Міноборони України. На момент повномасштабного вторгнення перебував у Маріуполі.
Він поїхав туди ще до війни, до Великої війни, до широкомасштабного вторгнення, і там допомагав нашим воїнам вистоювати, пішки виходив потім з окупації і потім повертався з евакуаційними бортами, щоб врятувати поранених, завозити їм зброю, ліки.
Руслан ще з дитинства мріяв служити в розвідці.
Він був справжнім розвідником, тому що от той шлях, коли він пішов у танковий, потім ми то спілкувалися, він казав, що він завжди хотів служити в розвідці. Потім він пішов через те, що згадувала Надія Іванівна, через військовий карцер чи тюрма, я не знаю, як вона правильно називалась, і звідти він вже пішов до розвідки.
Батьківщину треба захищати. Військовий служив саме за таким принципом, був професійним і водночас сентиментальним, коли говорив про сім'ю, про дім.
Да, він будував будинок для нас. Він хотів, ми планували наприкінці 22-го року переїхати туди, але так сталося, що ми вже з дітьми переїхали втрьох. І він надзвичайно добра людина. Він обожнював тварин. Він завжди, де у них якесь місце дислокації, там На сході, під час війни, під час навчань, неважливо. У нього завжди купа фоток з якимись там цуценятами або кішками, або...
Для Руслана захист країни був не лише обов'язком, а й справжнім покликанням. І перед останнім боєм, каже мати, залишати позиції відмовився.
Вони його договорили: "Руслан Юрійович, ж можете не піти?" Він каже: "Як не я, то хто? Мене, каже, діти, я не хочу, щоб мої діти, каже, в рабстві були в ***. Як не я, каже, то хто?"
Загинув воїн у бою за Зміїний. Нині про нього розповідає проєкт «Видатні розвідники».
Продовжуємо розповідати про наших героїв, про видатних розвідників, які свого часу робили справді такі справи, які змінювали хід цієї війни завдяки своєму професіоналізму, завдяки своєму характеру, завдяки любові до України, завдяки їхній самопожертві ми зараз з вами живемо в незалежній Україні.
ГУР Міноборони України заснували проєкт, аби вшанувати українців, які виборювали незалежність і свободу України на полі бою.
І тому було вирішено зробити такий проект, де можна було би розкрити історію кожного цього воїна, тому що це не просто історії, це живі люди, які зі зброєю в руках захищають Україну. Їм також страшно, їм також важко, вони не роботи, вони живі люди, але вони розуміють, що якщо не вони, то, можливо, не буде кому захистити їхні сім'ї.
Історія Руслана Попова внесена на сторінки книги слави ГУР Міноборони України. На честь героя назвали вулицю на Київщині, де він жив та де нині живуть його батьки. Удома біля його портрета вже 2 роки поспіль не згасають свічки.
Дуже тяжко, я ж вам кажу, що я не живу, я відживаю. Просто відживаю. Не знаю. Кажуть, що время лічить, але ні. Мене було наоборот, ще мені тяжче, тяжче, тяжче.
Руслан Попов мав низку нагород, медаль ООН та кілька пам'ятних відзнак. Удостоєний звання Герой України та ордена «Золота зірка». Руслана Сушко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Чарівники з різних країн світу подарували справжню казку до Дня Святого Миколая маленьким харків'янам та переселенцям з області. Цьогоріч чужоземні волонтери знову зустрічатимуть новорічні свята у місті, яке чи не щодня обстрілюють окупанти. Катерина Кусмарова розкаже більше.
Тут зібралося майже 500 дітей-переселенців з різних куточків Харківщини. Під сигнали повітряних тривог діти отримують подарунки.
Тут є настільний футбол, невелике місце для хокею, батут і тир, щоб діти могли зайнятися чимось цікавим і насолодитися святковою атмосферою. Серед тих, хто прийшов побачити Святого Миколая, восьмирічна Валерія. У чарівника дівчинка попросила не іграшки, а перемогу.
Це прапор мій, це серце, це Україна, у моєму серці. Моя головна мрія, щоб закінчилась війна.
Валерія разом з вагітною мамою на початку вторгнення евакуювалися до Дніпра. Через обстріли та стрес жінка була на збереженні, народила донечку і повернулися до міста.
Якщо тихо, то святкуємо, так як двоє дітей, стараємось якесь їм свято все-таки зробити, тому що вони дуже переживають за вибухи, дуже погано сплять. Це дуже важливо, тому що дітям якась треба розрядка, треба переключати їх на щось цікаве, на щось не зв'язане з цими вибухами.
11-річна Анастасія разом з мамою та молодшими сестрами евакуювалися з Куп'янська. Тепер живуть у гуртожитку. Його прикрашають до свят. Вже навіть поставили ялинку, каже дівчина.
Вибухи були, самоліти, ракети були. Стріляли там, возле нас почти, ну, рядом прилетіла ракета в другий гуртожиток.
Будинок Оксани та її сина Дениса зруйнований від обстрілу. Родина з північної Салтівки залишились ні з чим. Улюблена іграшка Дениса теж згоріла. Тож тепер хлопчик вірить – Святий Миколай принесе нову.
Хоче подарок, який в нього вже був подарок, який остався в хаті, і він хоче такий же ж, ну, на пульті управління вертольот. Це було дуже страшно. Він ще не розумів, він і зараз не розуміє толком. Коли стріляють, він тоді боїться, а так він, в принципі, ну. І в нас рядом в дом прилетіло, він теж, ну, на вулиці гуляв.
Вітають маленьких українців іноземці з усього світу. Брайан – підприємець з Америки. Новорічні свята зустрічатиме без своєї родини, адже у Харкові багато волонтерської роботи.
That was hard because that's my favorite holiday of the year.
Це було важко, бо це моє улюблене свято в році.
I really miss spending that with my family.
Я дуже сумую за тим, щоб проводити його з родиною, але, знаєте, ми багато спілкуємося через інтернет, підтримуємо зв'язок.
But we do a lot of Zoom calls, keep in touch through technology.
Це та ціна, яку доводиться платити.
So it's the price you pay.
Я розумів, на які жертви йду, коли сюди переїхав, і я не шкодую, що зробив це.
I mean, I knew what the sacrifice would be coming over here, and I'm happy to do it.
Пол з Канади. Про вторгнення дізнався з новин і без вагань приїхав до Харкова. Сьогодні на рахунку Пола та його команди сотні місій та евакуйованих з фронтових територій людей.
When the orcs of the Russians attacked,
Коли росіяни напали на Україну, в Канаді ще було 23 лютого. Я побачив це і вирішив, що хочу допомогти, тому дуже швидко зібрався і приїхав. Бо я вірю у свободу, так само, як українці вірять у свободу.
22-річний син чоловіка сьогодні боронить Україну, тож волонтер зізнається, його родині не до зимових свят. Однак вони готові дарувати новорічну казку дітям.
my son is also a defender.
Мій син також захисник.
He is in Ukrainian forces and helping to defend Ukraine and helping to defend the children.
Він служить у Збройних силах України, допомагає захищати Україну та дітей.
Волонтери планують провести свято і для переселенців, які не мали змоги прийти на захід. Протягом грудня відвідуватимуть гуртожитки міста. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
І на цьому в мене поки що все.